Вітаю вас, мої дорогенькі. Тож розпочнемо. Сьогодні наша перша зустріч. Це не прямий ефір, це запис, але ввечері буде обов'язково прямий ефір. Тож розберемо цю тему вже просто на каміння. Сьогодні розмова пройде під гаслом «Корея – друг України». Що спільного між цими двома державами? Республіка Корея та Україна. Ну, по-перше, можу сказати так. Сьогодні 1 жовтня. Що об'єднує свято? Об'єднує свято. 1 жовтня – День Збройних сил Республіки Кореї. Хоч це й не державне свято, нема вихідного дня, проте прапор підіймають. Що в Україні? День захисників та захисниць. Що ще <laughs> можна сказати? Можна продовжувати, можна не продовжувати. Проте я продовжу. А для того, щоб ви зрозуміли, з Україною все зрозуміло нам, тому що ми українці. Але дехто, може, чогось не знає про Корею, то я зараз все розповім. Отже, цей день, 1 жовтня, як свято Збройних сил, встановлений в пам'ять про те, що саме 1 жовтня 1950 року під час Корейської війни Збройні сили Республіки Корея перетнули 38-му паралель. Причому не просто там, знаєте, перетнули і не перетнули. Зараз розповім, в чому взагалі там розмова йде, бо там було таке, що тільки нам, українцям, це можна зрозуміти. Все по порядку. Трішечки історії. Тож, Корейський півострів з 29 серпня 1910 року по 15 серпня 1945 року перебував у складі Японської імперії.
До того він був під Китаєм, до того, до того, до того, до того. Але мова зараз піде саме про цей період. Тож 6 серпня 45-го року в СРСР підписаний пакт про ненапад ще з 41-го року, і через 2 дні оголосили війну Збройним силам Японської імператорської армії. Радянські війська увійшли на Корейський півострів з півночі, а американські з півдня. Отут то все й почалося. Дивіться, в Китаї свої заворушки. Йде світова війна. Вона йде окремо, окремо японська війна. До чого тут Корея? Буферна зона. Знов-таки потерпілі, як українці. Я ж кажу, дуже багато спільного. Чому і завжди можна казати, що будь-який кореєць – це дійсно друг українця. Тому що дуже багато чого в історії було однаково. Народи наші натерпілися дуже багато чого такого, знаєте, неприємного. Отже, 10 серпня 45-го року у зв'язку з капітуляцією японської імператорської армії представники США і СРСР домовились розділити Корейський півострів по 38-й паралелі, припускаючи, що останні частини Квантунської армії здадуться військам Совєтів та США. Що було в голові? Не зна ніхто. Але отак дві глобальні держави, Америка і Радянський Союз, поділили країну навпіл. Що намагалися зробити з Україною, з Німеччиною? Саме такий розподіл, і вже неважливо, чи є там родичі, ну, в іншій частині, чи, можливо, людина пішла за хлібушком, <laughs> знаєте, за хлібушком пішла і вже повернутися не може, бо там кордони стоять. Оце в Німеччині було дуже багато таких випадків. ФРГ і ГДР, якщо пам'ятаєте. Ну, це більш старше покоління. <laughs> От, молодші, не знаю. От, і, звичайно, Південна Корея стала начебто під началом Америки, а Північна під радянським прапором. От, і до того, можливо, ви не знаєте, але І голова, <laughs> скажімо так, саме Північної Кореї — це саме радянський генерал радянської армії. А сина його, який зараз є там головою, це взагалі Юра, <laughs> бо він народився саме не в Кореї. Отже, про це зовсім інша історія, і мова сьогодні не про це. Але ось так було поділено країну. Звичайно, люди майже однакові, хоча можу від себе додати таке припущення, що в Північній Кореї набагато більше було ще китайців. Тому що Китай, як я казав раніше, мав свої заморочки, а саме там була своя революція, бо з Китайської імперії робили Китайську республіку. Ну, народну, звичайно, і таке інше. Тобто совєти, знаєте, <laughs> ну, Радянський Союз, завжди всі його називали совєти. Тож совєти на чолі зі Сталіном задумали неабиякий план. І до чого тут я завжди згадую Китай, тому що без нього також не обійшлося. У грудні 45-го року представники США і СРСР підписали договір про тимчасове управління країною. У Кореї сформувалися такі уряди, як КНДР і Республіка Корея. Це вже нам відомий факт. Проте на півдні Корейського півострова США за підтримки ООН провела вибори, внаслідок чого було сформовано тимчасовий уряд на чолі з президентом Південної Кореї Лі Син Маном. На півночі командування радянської армії передало владу комуністичному уряду на чолі з колишнім майором. От бачите, перепрошую, назвав його генералом. <laughs> Ну, бо, знаєте, в людини така зірка в лобі зайшлася. От, майором Червоної армії, генеральним секретарем Корейської трудової партії Кім Ір Сеном, в якого реально синок був Юра. А зараз Кім Чен Ин. Ну, то таке вже. Однак Сталін, посилаючись на недостатню міру готовності Корейської народної армії та можливість втручання в конфлікт військ ООН і США, і розв'язання повномасштабної війни із застосуванням атомної зброї вирішив не задовольняти вимоги Кім Ір Сена, бо зрозумів, що все це може призвести до нової війни. Які були вимоги? Звичайно, повністю захопити всю країну, тобто весь півострів. Отакі вимоги. Прості. Але, звичайно, і, дякувати Богові, так не сталося. Проте, що я згадав про план, от план був вже таким, що діяч з Кореї поїхав до Китаю, перетнув кордон, приїхав назад. І що? Це вже вивернули так, як військовий, перетнувши кордон, начебто напав на іншу державу завдяки цій державі. Тобто, зрозуміли, яка схема? І от саме через це і вибухнула оця Корейська війна. Завжди, як ви знаєте, з історії, війни не починаються просто так. Ну, от просто, знаєте, там, якось вранці ми пішли. Ні. Завжди роблять якусь таку маленьку історію, начебто саме через це хтось в когось там стріляв, хтось на когось спокусився, хтось щось там сказанув. Хоча й досі ми не знаємо, що спонукало зараз нашого сусіда напасти саме на Україну. Але знов-таки мова не про це. Отже, незважаючи на загрозу, СРСР продовжував надавати КНДР велику військову допомогу. У відповідь на озброєння Республіка Корея продовжувала нарощувати свою військову міць. А справа в тому, що всі мешканці півострова, мається на увазі зараз Південна Корея, всі, майже всі, <laughs> ну, діти та жінки не пішли, а всі чоловіки проходили саме військову підготовку, тому що розуміли, що отак от все не залишиться. А людей вже не зупинити. Люди зрозуміли, що таке бути вільними, тому що японців не стало, китайців не стало. Тож перша вільна, можна сказати, перший вільний подих. Люди ковтнули оцього повітря і вже не хотіли бути під владою когось.
І, як я вже казав, саме от з таким <laughs> дещо збоченим планом, мається на увазі Сталіна та Кім Ір Сена, все ж таки оці заплутані такі ігри з Китаєм. Ну, коротше, Сталін дав згоду на проведення наступальної операції. Отже, початок Корейської війни. Вранці 25 червня 1950 року війська КНДР перетнули 38-му паралель і розпочали наступ на Сеул, проігнорувавши прийняту того ж вечора резолюцію Ради безпеки ООН про негайне припинення бойових дій. Через 2 дні було санкціоновано застосування проти КНДР сили і направлення в зону бойових дій міжнародних військ під загальним керівництвом США. Для США та багатьох європейських країн початок Корейської війни став доволі неочікуваним, тому що всі розуміли, що дві такі глобальні держави начебто вже порозумілися, і саме війни між Совєтами та США начебто немає. Проте буферна зона, як і казала раніше розумна людина. Це про себе. Але справа не в тому. Отже, що там відбулося? Відбулися такі гойдалки, що якщо от показати просто півострів Корея і розташування північних і південних військ, то отак буде. Розумієте? Тобто такі гойдалки були, хтось когось здвинув на південь, далі на північ, на південь, на північ. І отакі гойдалки вони проходили декілька років. Тож, що таке 1 жовтня? Що це за свято? Це свято, коли перший раз саме Південна Корея, її збройні сили, так, за допомогою Збройних сил ООН і американців, але саме люди півострова, які були на півдні, все ж таки змогли прибрати супротивника, так, ненадовго. Потім були знов-таки туди-сюди, але оці перші перетинання 38-ї паралелі і є саме оцим святом 1 жовтня. Отже, Як припинилася ця війна? Вона зайшла у глухий кут, тому що і у Радянського Союзу були резерви і людей, і техніки, і, звичайно, туди долучився Китай. А в Китаї, як я і казав, була своя заворушка і революція, і Китай, звичайно, десь марив прибрати шматочок Кореї до себе. Але потім з'ясувалося, що у Совєтів зовсім інші плани, і Китай трішечки пролетів, скажімо так. Але саме поворотним моментом в припиненні цієї війни все ж таки стала смерть Сталіна 5 березня 1953 року. Це дійсно був диктатор, і дійсно його всі боялися, і його слово було законом. І от як тільки його не стало, всі люди, можна сказати, пів світу видихнуло. Тому що розум, врешті-решт, перемагає. І коли вже голови країн, держав, якихось конгломератів бачать, що дійсно війна заходить у глухий кут, далі може бути лише щось страшне, дійсно там вже з ядерною зброєю пов'язане. Тож, звичайно, все це мається якось припинитися. Бо, ну, хто пам'ятає, то і Брежнєв, і Хрущов не мали наміру втручатися в корейський конфлікт. І того ж березня 53-го року президія ЦК КПРС проголосувала за повне припинення бойових дій, а 20 квітня відбувся перший обмін полоненими. Остаточно перемир'ям, проти якого був до того ж категорично. І в цьому є рація. Сам президент Південної Кореї на той час це був Лі Син Ман. Це я кажу вже по слогах, тому що можу помилитися. А дуже не люблю помилятися. <laughs> Було укладено 27 липня в Кесоні. І серед іншого підтвердило довоєнний поділ півострова по 38-й паралелі. Проте подальші перемірні заходи успіху не принесли. І попри підписану 13 грудня 1991 року між КНДР і Республікою Корея за посередництвом, звичайно, ООН, угоду про примирення, ненапад, співпрацю та обміни, мирний договір між ними все ще не укладений. А до того ж, хто не знає, Над цим працюють і зараз, і й досі. І чи маю я хизуватися, чи ні, але і ми причетні саме до цього, тому що беремо участь активно саме в цій програмі по примиренню Південної та Північної Кореї. Як це зробити, немає відповіді й досі, тому що поки, ну ви ж самі розумієте, поки є диктатор, далі кіна не буде. То, знаючи вже про це, як на вашу думку, є щось схоже між нашими країнами? Буду радий вашим коментарям. Підписуйтеся і на канал, і на плейлист, і, звичайно, слідкуйте за новими випусками. Їх буде багато, тому що зараз ми приймаємо участь в програмі Korea Supports 2024. Тож будемо, <laughs> знаєте, просвіщать. Саме інколи можу вдаватися до якихось таких слівечок, знаєте, не суто українських, проте всім зрозумілих. Тому що іронічно, саркастично інколи можна щось застосувати, от як слово «просвіщать». Тому що дійсно багато людей, які навіть цікавляться саме історією, там, культурою Кореї, багато чого не знають. І дійсно ліньки залізти, пошукати інформацію, покумекати, що до чого, згадати. От для цього сиджу тут я і пояснюю вам. Тож було дуже приємно дізнатися, що відгук все ж таки є. І зараз, мається на увазі, цими днями і впродовж 3 місяців багато соцмереж, платформ будуть мати отакі сторіси, відоси, блоги, пости саме з якихось таких тем, пов'язаних з Кореєю. Отже, слідкуйте. Чекаю на нових зустрічей, а сьогодні ввечері буде, звичайно, прямий ефір, і все це ми будемо вже більш так детально обговорювати. Можливо, ви щось додасте, можливо, я ще щось додам. Але отакий відос треба було записати, тож я це зробив. Дякую.